Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Католицька Церква вшановує пам'ять святого мученика Терентія і тих, що з ним. За часів Римської імперії, за правління імператора Деція, великого гонителя християн, в Африці його прибічник Фортунатіян особливо криваво вбивав християн. Текли цілі ріки крові християнської. Та було сорок воїнів, які виступили проти Фортунатіяна. І сказали, що не можна так поводитись з християнами, їх страчувати, гонити. Тоді він наказав їх всіх пов'язати і відвести до язичницького капища. Там над ними глузували, заставляли зректися Бога, та вони відмовили. Тоді Фортунатіян відділив чотирьох – Терентія, Африкана, Помпія та Максима, і сказав їх відвести їх у в'язницю. Інших тридцяти шістьох солдат він наказав піддати тяжкій муці і вбити. Коли ж святих мучеників, коли ж їх катували, то капище, біля якого їх, біля якого їх і страчували, просто завалилося, після чого вони почали славити Бога, і їх стратили, і їхні душі відправилися до Бога. Інших з чотирьох мучеників тримали у в'язниці, потім вивели, потім їх вивели і публічно на вогнищі спалили. Та вогонь їх не чіпав, вони сказали, що всі, що вони, що всі, хто їх страчує, будуть очищені пекельним вогнем. Тоді їх кинули у в'язницю з металевим, металевою підлогою, та до них прийшов ангел-утішитель, розв'язав їхні кайдани, утішив їх, нагодував і скріпив на дусі, щоб вони далі переносили всі страждання. На наступний же день їх кинули до гадюк у яму, та змії не чіпали їх. Тоді, зрештою, Фортунатіян наказав зітнути всім святим голову. Так і закінчилось їхнє земне життя, і вони пішли до Всевишнього Бога. З Богом!